Напевно, кожен бував на бенкеті, де все здається просто ідеальним. Їжа, обслуговування, атмосфера – все працює як годинник. Здається, ніби так і має бути, правда ж? Але насправді за цією легкістю стоїть грандіозна, прихована від очей вистава. Справжній театр, де кожна деталь – це частина складного сценарію. Отже, як же це відбувається? Як абсолютно порожня, тиха зала за лічені години перетворюється на місце для ідеального свята? Ні, це не магія, це чітко спланований процес. Давайте разом зазирнемо за лаштунки і розберемося, як крок за кроком народжується цей бездоганний вечір. Уявіть собі це так. Те, що бачать гості, це, по суті, фінальна сцена, прем'єра. А до неї були тижні, а то й місяці підготовки і репетицій. Кожен рух офіціанта, кожна подана страва – усе це частина великого сценарію, який почали писати задовго до того, як відчинилися двері. І вистава ця починається зовсім не на кухні. Вона починається в кабінеті банкетного менеджера. Саме тут, під час першої ж зустрічі з клієнтом, закладається фундамент майбутнього заходу. І це не просто розмова, знаєте, це, це справжній допит, де кожна відповідь може визначити, чи буде успіх, чи провал.
Менеджер тут, наче детектив. Яка нагода, коли саме, скільки буде людей, чи будуть віп-персони, чи може діти, алергії, бюджет. Кожна, абсолютно кожна деталь має значення. Адже якщо пропустити інформацію про алергію на горіхи, можна зіпсувати комусь не лише вечір, а й здоров'я. А якщо не врахувати віп-гостя, можна зіпсувати репутацію.
Один із перших ключових виборів – це стиль обслуговування. Повне чи часткове. І це, повірте, не просто питання зручності. Це рішення, яке повністю визначає атмосферу вечора. Повне обслуговування – це більш формально, елегантно, часткове, більш динамічно і розслаблено. Ну і, звісно, від цього залежить, скільки акторів нам знадобиться на сцені.
А ось тут починається справжня наука. Наприклад, чи знали ви, що стандартна вага закусок на одну людину – це від чотирьохсот до шестисот грамів? Це не береться зі стелі, це точний розрахунок, щоб усі були ситі, задоволені, але при цьому не залишалося купи зайвої їжі. Жодної імпровізації, лише математика.
І от коли кожна деталь, кожна дрібничка узгоджена, все це перетворюється на офіційний документ, письмовий договір. І це не просто папірець, це, можна сказати, Біблія Заходу. Непорушний закон для всієї команди від шеф-кухаря до прибиральниці.
Сценарій затверджено. Тепер настав час мобілізувати нашу трупу. Менеджер, немов режисер, роздає кожному свою роль. Сценарій перетворюється на чіткі, конкретні завдання для кухні, бару, офіціантів та всіх-всіх-всіх.
Просто погляньте на ці цифри. Це не якась там статистика, це формула ідеального сервісу. Уявіть, при повному обслуговуванні один офіціант працює лише з двома, трьома, максимум чотирма гостями. Це означає, що келих ніколи не буде порожнім, а будь-яке прохання буде виконано миттєво.
І ось цей загальний план розлітається на шматочки по всіх департаментах. Кухня отримує своє бойове завдання з похвилинним таймінгом подачі страв. Бар – список напоїв. Господарська служба починає готувати сцену. Кожен гвинтик у цьому величезному механізмі знає, що і коли йому робити.
І ось настає день прем'єри. Це час для справжнього дива. Час, коли порожня гулка зала за лічені години перетворюється на розкішну сцену для нашої вистави.
Сервірування столу – це окремий танець, справжня хореографія. Спочатку меблі, потім м'яка підкладка, потім ідеально випрасована скатертина. І зверніть увагу на точність. Звис скатертини двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів, відстань між центрами тарілок сімдесят вісімдесят сантиметрів, тарілка рівно за два сантиметри від краю столу. Це не просто правила етикету, це створення візуальної гармонії.
А ось деталь, про яку мало хто знає – мулетон. Ця м'яка тканина під скатертиною – справжній невидимий герой вечора. Вона приглушує стукіт приборів, не дає скатертині ковзати по столу і захищає меблі. Здавалося б, дрібниця? Але саме з таких непомітних дрібниць і складається відчуття комфорту та розкоші.
І от, фінальні штрихи художника. Вишукано складені серветки, свіжі, невисокі квіти, щоб не заважали розмові, картки з іменами. Все, декорації готові. Сцена чекає на своїх головних дійових осіб – гостей.
За годину до початку в залі панує особлива напружена тиша. Це те саме затишшя перед бурею. На столи ставлять напої та хліб, кухня гуде, як розтривожений вулик, офіціанти займають свої позиції. Всі завмерли в очікуванні першого гостя. Шоу ось-ось почнеться.
Але стривайте, завісу піднімати ще рано. Перед цим є ще один надважливий ритуал. За півгодини до приходу гостей менеджер збирає абсолютно всю команду. Це фінальний брифінг. Момент, коли всі актори востаннє звіряють годинники. Менеджер ще раз вголос проходить по всьому сценарію вечора. О сьомій нуль нуль зустрічаємо гостей, о сьомій сорок п'ять подаємо закуски. Кожен повинен знати свій вихід на сцену з точністю до секунди. Це остання прогонка, яка гарантує, що замість хаосу ми отримаємо ідеальну синхронність.
І фінальний акорд брифінгу – це інспекція. Так-так, менеджер оглядає кожного члена команди, чи ідеально чиста уніформа, чи начищене взуття, чи є з собою ручка, блокнот, штопор. Жодна деталь не може бути пропущена, адже актори, які виходять на сцену, мають бути просто бездоганними.
Отже, наступного разу, коли опинитеся на ідеально організованому святі, придивіться уважніше. Можливо, тепер за всім цим блиском і легкістю вдасться розгледіти не просто вечірку, а справжню титанічну роботу. Бездоганно зіграну виставу, де є і сценарій, і актори, і талановитий режисер.